Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Василь Сухомлинський «Хлопчик і хвора мама». У хлопчика занедужала мама. Зажурився синок, думає, чим би потішити маму. Прийшов він до неї, сів біля постелі й каже: «Мамо, хочеш, намалюю тобі сад? Тобі полегшає, ти думатимеш, що гуляєш у справжньому саду». «Добре, синку, намалюй мені сад». Узяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з рожевими яблуками. Намалював і вулик, і бджоли, і небо синє-синє. Став малювати сонечко. Та ніяк воно не виходило в нього. «Мамо, навіщо малювати сонечко?» – сказав хлопчик. «Ось я відчиню вікно, дивись, яке воно сьогодні радісне». Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила і усміхнулась. Дітки, у кого занедужала мама? Так, у хлопчика. Про що думав хлопчик? Так, дітки, чим би потішити маму? Як відреагувала мама на радісне сонечко? Так, усміхнулась. Молодці. Дякую за увагу. До побачення.